Якщо би сказали, що сапки будуть.
Идемте сюда, сюда идемте.
Оце біля моєї хати рвануло там два снаряди. Дві міни. А тут снаряди сюди всього розірвалося. Оце як воно загорілося там, мій син був, ми драбину поставили, нікого ж не було і загасили. А це гасить було марно.
Угу.
Бо це дерев'яне, і він горів як сірник. Це в мене на очах розірвало.
Де розірвалося?
Ото бачите, де діжка?
Угу.
Отам рвануло. Навіть сюди ближче. Ага, ось це. Бо загоріло, то там горіло, а
Це тут будинок був.
сарай.
А, сарай.
Сарай, так. Да. Так, але це було, от починаючи отакий час в день.
Угу.
В 3 часа ночі ідіть сюди. Саме цікаве я вам покажу. Знаєте, значить, роблять бомби з урановою начинкою.
Угу.
Так от мій сусід Короленко, він десь кілограм назбирав уже уранових осколків.
Кілограм урану? А, уранових осколків.
Да. От, назбирав. Я назбирав і від мін, у мене повно осколків. Я єдина людина, яка на цій вулиці залишилась, була присутня при всіх бомбьожках там і всіх цих стрільбищах. Рівно в 3 часа ночі після цього обстрілу і 5 хвилин моя хата аж підскакує. Звідки я взяв, що це півтони або може й тонна бомба. Ну я вже бачив там 250, я в кінці села побачите.
Угу.
От, по вирві. Вирва, от ви сфотографуєте вирву. Вирва десь глибиною 4 чи 5 метрів. Ну, вже трошки засмоктало, от подивіться. Яка глибина буде? От вирва, звідти взяти. 4 метри буде чи 5? Он, подивіться, як рознесло, молода пара живе, двоє дітей, от мені їх дуже жалко.
Оце? Оцей будинок?
Ось побудували будинок, але жили вони во врем'янку. Врем'янку рознесло. І рознесло, то фактично треба розбирати. Це катастрофа просто.
Вон дивіться, як з'їхав будинок. Верхній етаж пішов, так завалилося вже все.
Оце так земля відлітала від нього, да? Ого. Ось ви побачите, яка там воронка.
Звати його Олег. Те, що він україноненависник, це трапилось десь 8 років тому назад. Мій син хрестить доньку не захотів у українську автокефальну церкву, 25 кілометрів, щоб не їхати, вирішили тут. Ну я ж не знав.
Угу.
Він похрестив, як повинно бути, десь годину чи і півтори години. Він розказував все таке, ну і зразу показав себе як україноненависник. Мій молодший син не витримав і сказав: заткнись.
Угу. А під час війни що стало?
А під час війни є і свідчать там от люди аж на тій вулиці, що він ставив мітки.
Повномасштабної війни?
От. Коли його зробили обшук, знайшли зброю там, в общем. Ну, як і всіх попів, ви знаєте, один був за штурвалом літака, другий був коректировщиком, уже їх багато. А, наприклад, в Демідові, як можливо, вам відомо, вони застрелили, багатьох застрелили українських священників.
Угу.
Тобто РПЦ це є філія, він звання капітана. Ну, всі вони, мінімум ці попи російські, вони мінімум підполковника.
А як звати його?
Олег.
Олег. А він настоятель, виходить, все що.
Ні, не стоять. Там же є черниці, він там священник, ну там службу веде, як правило, мужчина.
Угу.
До нього був хороший такий нормальний піп. От. А це таке чмо. От. Україноненависник. Що саме страшніше, що він з Полтавської області родом. Тут як <laughs> чужий хтось появляється, я зразу вискакую. Це від 120-ї міни. 120-й калібр, осколки від міни. Але там уже не міни. Це ж, якщо прилетить і по голові бахне, це вже ж точно насмерть уб'є. Поїдь, і я набрав для них риби отам, де розбомбили.
У них всього їсти тут стільки, що на губаню.
А чого ж він просить?
Не просто він клянчить.
Що, коли відбулося?
З 8 на 9 березня. В 3 з чимось ночі.
Так міни чи снаряди?
А там же видно, що бомби.
Бомби?
Ну да, і самоліта.
А,
А там же видно їх.
да, мабуть, всі 500. Може. Це теж такі, по 500 кілограм. Бо 250 трохи менше. Ну, на що на село кидати такі? І я більш чим певен, що знову ж збідненим ураном.
Це для наших діток це дуже погано.
А ви були там біля них чи де?
Я був, я в цій теплиці якраз був в це время.
В теплиці?
Да, в цій був. Мене так звідти хоч здуло аж в тій теплиці.
Угу.
Ну що, живе, остався. Ну, що це страшне, нема куди їх дівати, нема куди діти їх.
Ну, ви залишаєтесь тут.
Конечно.
Будете.
А куди я їх діну?
Вчорашнє. Ні, ну сьогодні ще треба йти і збирати. Це забере певний час.